Через тікток, телеграм і навіть відеоігри намагаються вербувати та залучати до диверсійної діяльності підлітків російські спецслужби. Такі випадки фіксували правоохоронці на Тернопільщині. Як цьому запобігти, розповіли під час брифінгу представники поліції та освітяни.
На території області було вчинено три таких кримінальних правопорушення щодо вербування дітей та залучення їх до протиправної діяльності. Це, зокрема, два таких кримінальні правопорушення були вчинені в 12 місяці 2024 року. Відбувалося на території Тернопільського району за участю трьох дітей. Це діти віком від 13 до 15 років. І останнє правопорушення це було вчинено в березні місяці 2025 року за участі неповнолітньої дівчинки віком 14 років.
Нагадаємо, нещодавно тернопільські правоохоронці подякували та вручили подарунок шестикласнику, який повідомив про спробу вербування ворогом. Хлопчику надійшло повідомлення в Телеграм з пропозицією підробітку шляхом підпалу об'єктів критичної інфраструктури та правоохоронних будівель. Однак він не спокусився на обіцяні гроші.
Відбуваються як позитивні кейси, так і негативні, коли ми обговорюємо, що учні попереджають поліцію про те, що їм на Телеграм приходять смс-повідомлення щодо тих чи інших заходів, які вони мають здійснити. І, власне, учні прекрасно розуміють, що відбувається. Разом з тим і відбуваються моменти залякування дітей, і вони виконують ті вказівки, які дають їм російські спецслужби.
Також днями у Тернополі затримали 14-річну школярку, яку ворог змушував чинити теракт біля відділку поліції. Щоб залучити дівчинку до співпраці, росіяни зламали її телефон. Вони шантажували та погрожували злити відверті фото неповнолітньої в інтернет.
Найчастіше підлітки вербують через месенджери, зокрема TikTok, Telegram, відеоігри так само, коли куратор зв'язується з ними та пропонують відповідні грошові кошти за вчинення протиправних діянь, наприклад, передати чи залишити пакунок в зазначеному місці, зняти фото або відео стратегічного об'єкту, перенести підозрілі предмети. Вони наголошують дітям на тому, що вам за це нічого не буде, ніхто не взнає.
У закладах освіти працюють офіцери, які стежать за безпекою та проводять виховні бесіди, заняття з учнями та колективами, поширюють буклети. У області провели понад 1650 таких інформаційно-просвітницьких заходів.
Станом на сьогодні в Тернопільській області несуть службу 37 інспекторів Служби освітньої безпеки. Зараз в 23 територіальних громадах. Ще 20 інспекторів Служби освітньої безпеки несуть службу в межах міста Тернополя. Хочу ще зазначити, що до кінця травня в нас додавляться ще 14 інспекторів Служби освітньої безпеки. Вони зараз проходять первинну професійну підготовку.
Правоохоронці закликають усіх учасників освітнього процесу, педагогів, батьків та самих дітей звертати увагу на будь-які незвичайні пропозиції від незнайомих людей та повідомляти про них поліцію.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.